Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наша чергова дитяча сторінка. Днями у міській дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника відбулося справжнє свято під промовистою назвою «Розкажу Миколаю, про що я читаю». І сьогодні у нас в студії його учасники. Перед мікрофоном бібліотекар відділу обслуговування 5-9 класів дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника Галина Шумейда та учасниці свята кращі читачки бібліотеки Есма Аметова, Анна Онуфер і Роксана Логвіненко.
Сьогодні у нас в бібліотеці велике і незвичайне свято – бенефіс книги і читача. Наш бенефіс – це презентація таланту, творчості, захоплень наших читачів. А ще це буде гімн головній діючій особі нашої бібліотеки, його величності читачу. Читач і книга. Ці слова прекрасні, їх просто чути і приємно говорити. Вони живуть віками і, маємо надію, завжди будуть з нами. Ви знаєте, що читачі бувають дуже різні, але зараз я вам хочу розказати про наших самих хороших читачів і з радістю запрошую гордість нашої бібліотеки, наших дівчаток. Це Есма Аметова, Анна Онуфер і Роксана Логвіненко. Їх, напевне, усі знають не тільки як хороших читачів. Я хочу, щоб сьогодні ви всі подивилися на них по-іншому. Цих дівчаток об'єднує любов до книги, політ фантазії і талант до читання. Есма, у неї дуже різноманітні читацькі інтереси. Вона прочитала найбільшу кількість книг. Це цікавий, ерудований співрозмовник. Вона завжди стримана, делікатна, вміло висловлює свою думку. І зараз вона розкаже вам про свою улюблену книжку.
Сьогодні я хочу вам розповісти про свою улюблену книжку, яку я прочитала в цій бібліотеці. Вона називається «Енн із зелених дахів». В цій книжці розповідається про 11-річну сироту Енн Ширлі, яка випадково попала на ферму зелених дахів до брата і сестри Меттью і Маріли Катбертів. Вона прожила там 4 роки, і Маріла замінила їй матір. Всього книжок про Енн 8 романів. Але в Україні вийшли хіба 6. Перша з них «Енн із зелених дахів», друга «Енн із Ейвонлі», третя «Енн із острова принца Едварда», четверта «Енн із шелестких тополь», п'ята «Енн із дому мрії» і шоста «Енн із Інглсайду».
Це найкращі книги?
Чому мені ці книги сподобалися? А я вам відповім, тому що коли я їх читала, в душі в мене наче проясніло, а коли я закрила останній том, то мені стало дуже сумно.
Чому ж тобі стало сумно? Ти хотіла б ще зустрітися зі своєю головною героїнею цих книжок, головною героїнею цих книжок?
Так.
Дуже добре. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і ви слухаєте дитячу сторіночку, в якій беруть участь кращі читачі Центральної міської бібліотеки імені Василя Стефаника. Перед мікрофоном одна з кращих читачок бібліотеки Есма Аметова. Есма розповідає про свої улюблені книги, про книги серії Н. І наступне запитання таке. Ти дуже любиш читати. От чи знаєш ти, в якому видавництві вийшли твої улюблені книги?
Так, у видавництві Урбіно.
Видавництво Урбіно – це видавництво, яке славиться тим, що воно не бере посередніх перекладів, тобто опосередкованих. Воно перекладає книги, які видає з мови оригіналу. І тому, напевно, ці книги так цікаво читаються. Крім того, видавництво Урбіно славиться тим, що книги, видані в цьому видавництві, дуже приємні оформлення, дуже приємне оформлення. Чи сподобалися тобі обкладинки книжки і чи такою ти собі уявляла головну героїню?
Так, я коли читала, я завжди її такою собі уявляла. Там дуже вона гарно намальована, яскраві кольори і ніякого суму в обкладинках.
І така руденька, як на обкладинках.
Так.
А зараз познайомтеся ще з однією дівчинкою, Аннічкою. Теж багато читає і гарно відвідує бібліотеку. Це юне обдарування навчається в музичній школі, грає на скрипці, є учасницею різних вокальних конкурсів і завжди тішить нас своїм голосочком на всіх наших заходах. Зараз Аня розповість вам про свого улюбленого книжкового героя.
В бібліотеці імені Стефаника дуже багато гарних і цікавих книжок, але найулюбленіші мої – це є детективи. Я люблю їх дуже читати. І ось один із них. Ця книжка називається «Пригоди в Артеку» або «Скарбошукачі». В ній розповідається про чотирьох дітлахів – Оленку, Сергія, Сашка та Андрія, які потрапляють в різні гарні і цікаві пригоди. В першому розділі вони шукають скарби англійської королеви, які за міфом закопані на території Артеку. Вони їх не знаходять, бо це тільки міф. Зате вони розкривають злочин по викраденню цінних речей з музею космонавтики. У другому розділі вони викривають групу контрабандистів, які були теж причетні до злочину.
Раджу вам її прочитати, вона дуже цікава.
Дякую, Анночко. І тепер до тебе таке запитання. Це книжки, які ти любиш читати і вже прочитала. Є в тебе мрія, скажімо, на канікулах зимових прочитати якісь такі книги, які ти ще не застала в бібліотеці, бо вони були на руках у твоїх друзів, але друзі тобі про них розповідали, і ти плануєш обов'язково їх прочитати.
Так, це є книжка «Ніта та таємниця зачарованої ноти».
І може ще щось?
Ну, не знаю, бо я завжди встигала брати книжки.
Дякую. І тоді я тебе ще запитаю таке. Чи є, скажімо, такі головні герої якихось книжок, що ти спершу бачила їх у мультфільмах, скажімо, коли ти ще була зовсім маленькою і не вміла читати, а потім прийшла до бібліотеки і прочитала книжку?
Так, це є принцеса з Діснея.
А зараз зустрічайте ще одну гарну, талановиту, скромну дівчинку, яку звуть Роксана. Вона часто відвідує бібліотеку, багато читає, з нею приємно поговорити. Вона дуже товариська, комунікабельна і відповідальна людина, приймає участь у драматичному театрі.
Сьогодні я хочу вам розповісти про своє улюблене оповідання, яке називається «Ялинка». Яким одягнувся, взяв сокиру та пішов у садок разом із Васильком. В садку лежав глибокий сніг, аж ось замаячила зеленими гілками ялинка. Струнка, зелена, весела вона маяла гілочками, наче раділа гостям. Василько з батьком підійшли ближче до ялинки, Яким узяв сокиру і вдарив нею по стовбурі. Їм обом стало жаль ялинки. Вона затремтіла від низу до самого вершечка, немов злякалася несподіваного лиха. Василько заплакав жалю. Раптом ялинка хруснула, похилилася та впала на сніг. Дивлячись на пеньок, Василькові було важко згадувати, як за хвилину перед цим стояла його ялинка. Хлопчина присів біля пенька і почав нагортати снігу. Незабаром з-під купи снігу не стало видно й пенька.
Роксана Логвіненко – учасниця драматичного театру, що діє при Центрі творчості дітей та юнацтва. Тому слово для Роксани не тільки те, що в книжці, а те, що звучить, і те, що живе на сцені. Роксаночко, до тебе таке запитання. Чим тобі сподобалося це оповідання?
Воно мені сподобалося тим, як Василько вже змалку шанує природу. Нам всім слід брати з нього приклад і шанувати змалку природу, як Василько.
І на завершення.
Ми дуже любимо читати книжки.
Це були найкращі читачки Центральної дитячої міської бібліотеки імені Василя Стефаника Есма Аметова, Анна Онуфер та Роксана Логвіненко, які стали переможницями конкурсу «Розкажу Миколаю, про що я читаю». Але читачі бувають різні.
Читач перший, ідеальний, це коли він відкриває двері, каже: «Добрий день, Галина Орестівно, мені потрібна книжка Марка Твена «Пригоди Тома Сойера. Я знаю, де вона стоїть, сама візьму її з полиці». Це направду ідеальний читач. І привітався, і знає, як звати бібліотекаря, і автора книги пам'ятає, і назву, і навіть знає, де її взяти. Є читач другий, посередній. «Добрий день, мені потрібен автор Марк Сойєр, «Пригоди Тома». Не пам'ятаю точно, ну якась така назва. Ну, бібліотекар, враховуючи свій досвід, здогадується, що мова йде про книгу Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». Дає читачу книгу, він виходить. Є ще читач третій, недосвідчений. Це котрий відкриває двері бібліотеки, хто тут є, де тут є, цьоцю, дайте книжку, ага, то ви бібліотекар, мені треба така синенька невеличка книжечка, всі наші брали, причому давайте вже, я поспішаю. Ну, бібліотекар розводить руками, але знову ж таки шукає формуляр його попередників і видає дитині, читачу книжку. Є ще один тип читача, це четвертий забудькуватий, який приїжджає до бібліотеки на роліках, причому по дорозі співає пісеньки, збиває по дорозі все, що можна тільки зіштовхнути, і не дуже розуміє, що він прийшов і що він хоче. І якщо бібліотекар так і якимось чудом все-таки пропонує йому взяти книжку, то він приходить через років так 4-5, і то ще добре. Але не всі такі. У нас є читачі справжні книголюби. І тому, підбиваючи підсумок читання кожного року, ми, звичайно, хочемо дякувати нашим читачам, що вони у нас є, що вони такі хороші, добрі, милі, щирі, ерудовані. Ми впевнені, що любов до читання допоможе їм визначити своє гідне місце у житті. І тому бажаємо їм витрачати свій вільний час доцільно, читаючи і отримуючи від цього задоволення для їхньої душі.
Бенефіс читача в бібліотеці Стефаника співпав з найчарівнішими святами року, коли природа завмирає в очікуванні Різдва. Тому до бібліотеки на цей ваш захід завітав і святий Миколай. Це було справжньою несподіванкою для дітей, а тим більше, що святий Миколай був по-справжньому, по-дитячому на самокаті. Цікаві подарунки, сміх, радість – усе це діти запам'ятають надовго. Але я хочу сказати ще одне, що це ваше свято, цей ваш захід був своєрідним підсумком роботи дитячої бібліотеки, а передували цьому інші заходи цікаві, вікторини тощо. Отож, трошки про це.
Це був підсумок, а передували цьому казкова вікторина, «Відгадай героя», конкурс «Так чи ні», гра «Ялинка здійснення бажань», де користувачі записували свої найсокровенніші бажання на прийдешній рік. Звичайно, приємно здивувало, що більшість побажань пов'язані зі словом, яке сьогодні у всіх на вустах. Це мир. Мир, якого прагнуть навіть діти, за що моляться і за що просять Бога. Надіємося, що побажання наших дітей Бог почує і вони здійсняться. Аби росли вони всі розумні, щирі і добрі, і сміливі, щоб потішалася вами вся родина, щоб користь мала і ненька Україна, усьому нашому народу дай добру волю і многая літ, щоб пісня «Слава України» полинула на цілий світ.
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в нашій постійній рубриці «Дзвіночок» ви слухали радіожурнал «Розкажу Миколаю, про що я читаю», про підсумок бенефіс року в Центральній дитячій міській бібліотеці імені Василя Стефаника «Найкращий читач року». Перед мікрофоном були бібліотекар відділу обслуговування 5-9 класів бібліотеки Галина Шумейда та кращі читачки бібліотеки Есма Аметова, Анна Онуфер і Роксана Логвіненко. А ми продовжуємо нашу радіопередачу. І зараз вашій увазі інформаційний блок новин. Керівництво та депутати Львівської обласної ради спільно з науковцями і експертами міжнародних організацій розробляють програмний документ обласного конкурсу мікропроєктів місцевого розвитку, що діятиме в області упродовж 2016-2020 років.
Програма проведення обласного конкурсу мікропроектів місцевого розвитку з 2011 по 2015 роки виявилася успішною. Однак процеси децентралізації та реформування усіх сфер суспільного життя у державі вимагають нових підходів до проведення конкурсу мікропроектів. Нова програма повинна поширюватися як на проекти територіальних громад міст, сіл, селищ, так і на проекти об'єднаних територіальних громад. Особлива увага приділятиметься проектам з розробки документації для проектів, що фінансуватимуться за рахунок Державного фонду регіонального розвитку та міжнародної технічної допомоги, проектам з енергозбереження, охорони навколишнього природнього середовища, реконструкції чи облаштування народних домів, дитячих садочків, навчально-виховних комплексів тощо. Водночас підтримкою обласної програми не зможуть скористатися ті мікропроекти, які фінансуються в поточному році у рамках відповідних обласних цільових програм. У 2016 році планується оголосити два конкурси. На 2016 рік після ухвалення програми сесії обласної ради оголосити збір заявок з подальшим конкурсним відбором та реалізацією у цьому ж році та на 2017 рік. Передбачено створення можливості для інтернет-реєстрації заявки на участь у конкурсі та електронної візуалізації. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. Сектор комунікацій Стрийської державної податкової інспекції повідомляє. Екологічний податок є основним джерелом фінансування заходів, спрямованих на захист навколишнього середовища та раціональне використання природних ресурсів. Розподіл цих коштів здійснює Держказначейство відповідно до положень Бюджетного кодексу. Порядок визначення об'єкта оподаткування, нарахування та сплати екологічного податку визначено розділом 8 Податкового кодексу України. Базовий податковий звітний період для екологічного податку дорівнює календарному кварталу. Протягом січня-листопада 2015 року платники Стрийщини сплатили до бюджету 1 мільйон 931,6 тисячі гривень екологічного податку. З загальної суми до місцевих бюджетів надійшло 1 мільйон 545,3 тисячі гривень, до державного бюджету 386,3 тисячі гривень. Ще одне повідомлення сектора комунікації Стрийської державної податкової інспекції. За 11 місяців поточного року платники податків Стрийщини сплатили до державного бюджету 63,9 мільйона гривень податку на додану вартість, що на 19,4 мільйона гривень більше у порівнянні з аналогічним періодом 2014 року. Зокрема, за листопад 2015 року від платників податку на додану вартість надійшло 8,6 мільйона гривень, що на 1,2 мільйона гривень або на 17,4% більше встановленого завдання. Державною фіскальною службою України запроваджено ланку електронних сервісів щодо отримання платниками інформації з системи електронного адміністрування податку на додану вартість. Для зручності платників податків на головній сторінці веб-порталу ДФС України у банері «Електронне адміністрування ПДВ» розміщена актуальна інформація з питань функціонування системи електронного адміністрування ПДВ, у тому числі перелік оновлених електронних сервісів УСА ПДВ. На теперішній час платники мають можливість скористатися сервісами Державної фіскальної служби України, інформація про які розміщена на головній сторінці веб-порталу Державної фіскальної служби України. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. 2016 рік оголошено Роком милосердя в католицькій церкві. Його урочисто відкрито 8 грудня 2015 року і триватиме він до 26 листопада 2016 року. Інавгурація ювілейного року почалася 8 грудня урочистою службою Божою на площі Святого Петра у Ватикані, яку очолив Папа Франциск. Наприкінці меси Святіший Отець відчинив святі двері у головному соборі Католицької церкви. Католицька церква уже протягом століть кожний 25-й рік проголошує роком святим. Останній з черги святий ювілейний рік відбувся 2000 року з нагоди 200-ліття від народження у людському тілі Божественного Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. У міжчасі тих 25 років, коли виникне якась особлива нагода чи потреба, церква оголошує ще й надзвичайні ювілейні святі роки.
У біблійній традиції ювілей – це святий рік, який випадав кожні 50 років, а його метою було відновлення рівності, надаючи нові можливості сім'ям, які втрачали майно, а навіть свободу через борги. В ювілейний рік багачі відпускали невільників та повертали їм землі, які були відібрані в якості запоруки. У католицькій церкві ювілейний рік відзначають, почавши від 22 лютого 1300 року. Його започаткував папа Боніфатій VIII для паломників, які прибули до Риму. Спочатку ювілейний рік мав повторюватися раз у 100 років, але папа Климент V у 1343 році запровадив його відзначати раз на 50 років, а папа Урбан VI у 1389 році зменшив цей період до 33 років. Згодом ювілейні роки святкувалися в 1400, 1423 та 1450 роках, поки папа Павло II не встановив святкування один раз на 25 років, починаючи від 1475 року. Останній надзвичайний святий рік оголосив святий папа Іван Павло II 1985 року. Це був Марійський святий рік. Крім того, римські архієреї проголошували надзвичайні святі роки. Такими були ювілеї відкуплення 1933 та 1983 років, проголошені Пієм XI та святим Іваном Павлом II з нагоди 1900 та 1950 річниць пасхальних подій. Ритуал урочистого відчинення святих дверей сягає 1500 року. Традиційно вірні, які в цей рік здійснили паломництво до Риму, отримували повний відпуст гріхів, виконавши декілька головних умов, визначених Святішим Отцем: прийняття святих тайн, покаяння та Євхаристії, молитва за папу, повне відречення від гріха та відвідини чотирьох папських базилік, заходячи в кожну через святі двері. Ці умови деколи змінювалися, зокрема, у 2000 році паломникам, які прибули до Риму, було достатньо відвідати тільки одну папську базиліку. Ті, хто не мав змоги здійснити паломництво до Риму, могли отримати відпуст, виконавши всі інші умови та відвідавши спеціально призначену церкву у своїй єпархії. Зазвичай це був катедральний собор.
Продовжуючи своє служіння як добрий пастир Христового стада, Папа Франциск оголосив 2016 рік роком Божого милосердя. З метою допомогти людям повернутися і наблизитися до милосердного Бога, Святіший Отець оголосив, що такі ювілейні двері будуть відкриті також у кожній католицькій дієцезії та в кожній єпархії світу, щоб вірні могли в тому році увійти ювілейними дверима до Божого храму та відчути красу Божого милосердя. Святіший Отець доручив, щоб кожний місцевий єпископ призначив одну з церков з відкритими дверима. Це буде особлива нагода, щоб під час Святого року вірні могли увійти до храму Божого милосердя, відчути радість прощення милосердного Отця так, як відчув євангельський блудний син. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав інформаційний блок новин, а на завершення радіопередачі, як завжди, вашій увазі оголошення. Тільки до 25 грудня триває передплата часопису «Гомін волі» на 2016 рік. Передплатна вартість часопису «Гомін волі» два випуски на тиждень у вівторок і в суботу на один місяць 15 гривень, на квартал 45 гривень, на півроку 90 гривень, на рік 180 гривень. Крім того, Укрпошта встановила розмір плати за приймання передплати на один місяць 95 копійок, на 2-3 місяці 2 гривні 15 копійок, на півроку 2 гривні 60 копійок, на рік 4 гривні. Оформити передплату на часопис «Гомін волі» можна у будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина та Стрийського району, у листонож, а також в редакції часопису по вулиці Богдана Хмельницького, 43. Передплатний індекс часопису «Гомін волі» 30416, 30416. А нам залишається лише додати, що передплативши місцевий часопис «Гомін волі», ви будете в курсі всіх місцевих подій, а в суботньому номері на вас чекає програма телепередач. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!